Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Початок листопада був доволі прохолодним, тож давайте дізнаємось, якою буде погода на цьому тижні. Отже, на цьому тижні переважатиме антициклональний період погоди. У наступні три доби без істотних опадів, температура дещо знизиться. На початку тижня в Україні хмарна погода та без істотних опадів. З середини тижня вночі та вранці місцями туман. Вже ближче до кінця тижня в Україні пройдуть невеликі, місцями помірні дощі у більшості областей країни, крім Сходу. Вітер порівняно з вихідними змінив свій напрямок і став південно-західним та південним. Швидкість вітру у межах п'ять-десять метрів за секунду. Переходимо до температури. Температура вночі один-шість градус тепла, вдень сім-тринадцять. У середу на Прикарпатті та Одещині до шістнадцяти градусів тепла. Завтра у східних, у більшості центральних та південних областях, а наприкінці тижня на південному сході вночі від двох тепла до трьох морозу. Вдень температура у межах чотири-десять тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на наших сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.